Привіт, друзі! Ну що, перший серйозний двіж року. I E M Краків, нарешті. Зараз перетремо, як там наші стартанули і що там цей новий авік бейтів Сегукава. Але спершу давайте швиденько про Бласт, чисто щоб закрити вже цю тему. Бо там був такий плей-офф, що ну, ну бля, ну ні про що, тупо не цікаво. Фалкон стабільно. Приїхали, відмітились у фіналі, поїхали додому. А якщо загалом, то одна шляпа вилетіла, друга шляпа виграла. Всім похер, їдемо далі. Ніко M V P дали. Ну таке, наче й ні за що, а з іншого боку, добре, що Ковач забрав, а не хтось із тих. Віталіті. Ці взагалі болт забили на турік. Після свят чисто почилити на Мальту приїхали. Ні, ну чемпіони хулі, можуть собі дозволити. А у Фурії, походу, трабли. Одного молодого їм явно не вистачає, щоб боротись за кубок. Ще й Єкіндера залякали перед матчем.
Примере вы что сестрам задеваешь, что ли, черт, блядь.
Ні, ну ми в принципі не здивовані. Гопніки є гопніки. Тому забуваємо про Бласт та переходимо до справжнього КСу. Почнемо з бейтів. І тут я одразу скажу, це якась діч. Грали проти Energy. При всій повазі до цієї команди, це зараз tier два важко назвати. Всі чекали дебют Сегукави.
Кому тут дать в рот?
шістнадцять років малому. Внучок забрав авік Хедріка. І що по факту? На Дасті малий реально розкрився. Було видно, що він трохи в ахуї, очі бігають, розгублений, але стріляв добре. Як для дебюту в шістнадцять років взагалі красава. Питань нема. Але в мене інше питання. Де нахуй тренер? Організація мовчить, ніхто нічого не пояснює. Ви що думаєте, ми сліпі і не бачимо пустий стілець? Якісь мутні муви. Хедріка кікають, потім трьома постами відмазуються, а за тренера взагалі мовчать. От і тримайте результат. Міраж свіжий пік віддали тупо в салат. тринадцять два. Інферно. Було близько, але Інферно така мапа, де рішають ідеї, де треба, щоб тренер подивився зі сторони та допоміг знайти слабкі місця. А тут пацанам довелося вигадувати велосипед на ходу. Проти давно списаних Енерджі це мали бути легкі два нуль, а вийшла нижня сітка. Можливо, ранувато Кенсі почав за зачіску думати.
двадцять три Mercedes, триста п'ятдесят дизель, повний привід, двісті вісімдесят шість конських сил.
Наступними були фути проти три D Max. І французи це вже не бомжі, тіпи топ дванадцять світу. Хоч і не в праймі, але щось можуть. Почали з Еншента, чужий пік, вигризали на зубах, дійшли до допів.
Free fire, can he find it with time to defuse here? He's got a kit now, but it's gonna be close as can be.
No way.
He believes he's got it, and he doesn't.
Але тут потіли в чотирьох, демона взагалі не було видно. п'ять вісімнадцять. Сидів, тільтував всю мапу, як я в прем'єрі на лузстріку. Але все рівно витягнули. Красавчики. Анубіс. Здавалось би, демон прокинувся, але зник cmtry. Авіка немає, імпакту не вистачає. Вели одинадцять чотири, два раунди до перемоги. Але це ж, блядь, класика КС. Французи починають камбечити, вони тиснуть, а наші пливуть. В овертаймах пацків вистачило рівно на один раунд. І це один один по мапах. Ну і все. На Дасті вже були похорони. Після такого тільту на Анубісі зібратись нереально. Віддали без шансів. Не догравали моменти, які мали забирати з закритими очима. Анубіс це був ключ, його треба було дотискати. А так, досвідчені французи сказали мерсі і відправили футів у нижню сітку. А на паралельному стрімі кібертуристи BC.Game грали проти Легасі.
І чесно, пацани, якби я міг абстрагуватись від того, що в мене в Києві світла немає по двадцять годин через цих сусідів кончених, то я б сказав: вау, Саня легенда. Камбек на оверпасі з рахунку два одинадцять, розйоб на Інферно тринадцять один, цей клач один в чотири.
The one v four clutch for the game starts off strong, removes two. Second, he's obscured. He's got the headshot, s1mple in the clutch. This would be one hell of a close. One hell of an opportunity. s1mple clutch is up.
Ну тупо кіно, стара школа, з поверненням. Але, блядь, дивишся на екран, а там у його тімейта на грудях висить ця триколорна ганчірка. І все, мене тупо крутить. Сиджу в темряві, EcoFlow сідає, а наш тіп, який жив у Києві своє найкраще життя, сидить поруч з оцим. Ну хуй з ним. Окей, ти підтягнув кінта росіянина в команду. Нехай в тебе там спорт вне політики чи щось там ще, але нахуя ти йому цю ссаніну вішаєш на форму? Щоб що? Щоб ми поригали? Цієї ганчірки не повинно бути ніде в цивілізованому світі. А вона тут, в ефірі, крінжатіна люта. Тому емоції змішані. Гра топ, картинка дно. Просто сухо фіксуємо результат. Впевнені два нуль і йдемо заряджати павербанки. Ну і завершували перший день Passion U A проти джі ту. На мою думку, це найскладніший суперник з усіх можливих. Оверпас йшов важко. Скрипіло, поки Квем не прийняв допінг. І тут як полетіло. Чому одразу було не закинутись? Не розумію. Я взагалі обожнюю пешенів за їхній вайб. Просто гляньте їх влог, одразу зрозумієте, що це за тіпи. Це кінти, з якими хочеться десь зависнути. І знаючи їх, цей фінальний акорд на оверпасі.
Cheat. <gasps> Okay.
Does he have time? No, wait. No, no, no.
He's on top of it. Not like this.
You cannot win the game like this. There is no way.
Oh my God!
Ніндзя Дефюз. Ну це вже тупо їхня фірмочка. На характері, на нахабстві. Під носом у джі ту забрали мапу. Красавчики. Але далі казочка закінчилась. Даст віддали в салат. Тут вже нікого наїбати не вийшло. джі ту включилися і просто перестріляли. А Decider Міраж — це було ще гірше. тринадцять три, тупо без шансів. Винос тіла. Тож привіт, нижня сітка. Але нічого. Вас там всі свої вже чекають. Нижня сітка. Бейт Пейн. Дежавю з мейджора. Знову Даст, знову допи, знову без тренера. Тільки фінал інший. Мучитись годину, вигризати раунди і так бездарно віддати овертайми. А далі ще одне геніальне рішення. Пікнути Міраж, на якому вчора відлетіли два тринадцять. Думали відскочите? Ага, хуй там, нуль шість зі старту. Коротше, Міраж закономірно злили. Бразильці йдуть далі, а в мене до бейтів купа питань і нуль відповідей. Єдине, що хочу сказати, не чіпайте Сегукаву. Малому шістнадцять років, потрапив під цей каток ще й без тренера. Ви в його віці бички за школою збирали, а він на топовому туріку катає. До нього найменше питань, куди більше до організації. Коротше, ГГВП, бейти їдуть додому, вчити, блять, Міраж.
Льоша, що, на твою думку, пішло не так на цьому турнірі?
Е, Дуже погано грали, не були підготовлені. О, мені здається, м, так як тренувалися, такий результат.
Можливо, ще через відсутність тренера.
Ну так, це теж е, М, Зарішало.
Далі Passion U A проти Ніпів. Ніндзі звалились в нижню сітку після відльоту від ліквідів. Там було тупо без шансів, навіть немає про що розмисолювати. А от в цій катці в нас вийшло майже українське дербі. У шведської тіми, правда, більше українців, ніж в української. Але не будемо душнити, просто факт. Почали з оверпаса. Пешени цю мапу вже затягали до дірок, знають кожен піксель, тому легко забрали своє. тринадцять вісім. Ніпи огризнулись своїми стратками на нюку.
The spam coming through confirms that he's maybe not on it quite yet. They're really going for it here. He might be able to isolate the fight, but he's not going to have a lot of
Reload.
тринадцять п'ять. І от він Анубіс.
time.
Тут вже була нормальна гризня. Йшли рівно. сім сім. Хуяк-хуяк і стає дванадцять сім за ніпами. А за ка те на Анубісі таке вже не камбечиться. Тому прощаємось з Пешен.
Gentlemen, if I could ask you to do the honors.
Пацани тупо талісмани Counter-Strike. Зайдіть до них на канал і подивіться їх влог, бо ми в ахуї, чому у них так мало переглядів.
Bro, I'm never wearing that.
А ніпи виходять прямо на BC.Game, які, до речі, вчора без шансів залили нуль два французам з три ді Max. Ну а тут чисто сюжет учень проти вчителя. На першій же пістолетці Рінкл виходить і ставить хед Сімплу. Ку-ку, нова школа вже тут, але s1mple не оцінив, потім контрив малого по всій мапі. І як би Рінкл не потів, тімейти не підтримали. Коротше, BC.Game ідуть далі, що по факту робить другий стейдж набагато хайповішим. А ніпи ще сируваті. Керн ніби підсилив, але видно, що не прикатані. Треба ще побігати праки. І от мій особистий топ-матч першого стейджу. Фути проти ліквідів. В минулому відео я відсипав ніхуйовий аванс цим пацикам, і, як бачите, не обманув. Те, що їм крапаль не вистачило, щоб закрити три ді Max в перший день, це скоріше випадковість, бо малі реально в порядку. І слушок пройшовся BC.Game перед тим, як підписати португальців, хотіли викупити саме цей склад. І слава Богу, чи кому там, що турки не продали цей стак Казіку, бо склад дуже перспективний. На другий день вони закрили Легасі, але там не цікаво, там без шансів. А сьогодні грали з Liquid. Нас дивиться багато типів, які не шарять в КСі, тому пояснюю на пальцях. Ліквіди — це щось типу Вільямс зразку двадцять п'ятого року у Формулі один. А, ви і формулу не дивитесь? Ну похуй тоді, самі розберетесь. Коротше, хороші середнячки, які колись були в праймі, зараз тримаються біля топ десять. Буквально вчора з джі ту тягались на рівних. І що я вам скажу? Фути їх просто від'їбали. Що на своєму піку, що на чужому. Без шансів.
Але є нюанс. У Ліквідів був stand-in, грав Krimbo, але це не привід не радіти нам за футів. Demon і cmtry просто їбанутий рейтинг набили на двох картах. Машини. До речі, Krimbo вирішив в третьому раунді trash talk ом зайнятись. Показую вам до і після. Як то кажуть, не кажи гоп, вітаємо пацанів. Ми в вас не помилились. І закриваємо перший stage. Сьогодні ми вже побачимо перші стики другого етапу. Сітку вам показав, цей турік буде їбіший. А я по класиці дякую, що додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі. І по-братськи, поставте лайк, підпишіться, а ще краще поділіться відео з кентом. До зустрічі!